Маша, треба зняти рекламний ролик про ЗІК.
Ну, якщо треба, то знімемо. Правда, я навіть не бачила, що вони вже приїхали. В общем, у мене в руках SIG 14,5 дюймів ствол. Що я звернула увагу, так це те, що в нього двостороння кнопка скидання. До речі, досить незвична, як на мене, але практично. От. Штифтований приклад. Вже питала.
Не штифтований?
Штифтований?
Ні, ну він має властивість ламатися.
Увы, але що маємо, те маємо.
Що уви?
<laughs>
Маша, навпаки, якраз не уви, а ура.
А ще є така прикольна бляшка. Ну, не знаю, мені як дівчинці вона дуже зайшла, дуже стильова, так красивенька. Ну, цілик, мушечка. Правда, ну, вони ж не відкидаються, як у Хусана. Це, звісно, обида, боль. Подовжена клямка, чи вона якась підпружинена, тобто, ну, прям мега зручна, двостороння така. Прикольно, а довга цівка. Ну, що ще треба для щастя? Легенький, ніби легенький. <laughs> Я не знаю, що більше казати. Все, купуйте.